На мерседеси гроші є, на квартири немає. Програма «Гроші» викликає депутатів на відверту розмову.
Ні, ми не коментуємо.
Хто публічно відмовиться від халявних апартаментів у Києві? Важковаговик Віталій Кличко?
На ты шмель, на душистый хмель.
Ви, як новообраний депутат, готові пообіцяти, що відмовитесь від державної квартири? Лідер опозиції Яценюк?
А нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы волка и сову.
Чи можете ви пообіцяти це на камеру?
Є одна історія.
Зірковий актор Богдан Бенюк.
Не могут они нас забыть, мы же русские летчики.
Готові публічно пообіцяти, що відмовитесь від державної квартири? Може, співочий другий номер регіоналів Таїсія Повалій?
Одолжила, одолжила.
Можете пообіцяти, що не будете брати квартиру у Києві? Чи зірка кіно?
Вот манную кашку больше всего люблю, когда она застынет.
І просто людина, яка не приховує своїх статків, Микола Левченко. Обіцяєте, що брати не будете квартиру?
Я, як депутат нового скликання, обіцяю, що мені не потрібна державна квартира, у мене є своя квартира, яку я е, сам побудував.
Я особисто вже відмовився.
А мені не треба квартира, в мене є будинок прекрасний.
Я, слава Богу, маю свою хатку, яку збудував собі Джек. І все, я не претендую.
Я в квартире государственной не нуждаюсь.
Голова регламентного комітету Володимир Макеєнко звітує, сто вісімдесят новообраних вже вимагають бодай даремний готельний номер. Була заява у вас, що сто вісімдесят депутатів подали заявки на отримання квартири.
Та ні, ну це ж на, мається на увазі гуртожиток. Ми ж уже ж не гуртожиток, цей готель. Я вас прошу.
Тільки в готелі.
Готель, да.
Колег Макеєнко не здає, але ми знаходимо депутатів, яким не соромно тринькати державні гроші. Ігор Маркович, доброго дня.
Здравствуйте.
Телеканал один плюс один. Знайомтесь, це регіонал Ігор Циркін, офіційний мільйонер.
После того, как выделили номер в гостинице «Киев», то мне есть где жить теперь в городе Киеве, поэтому необходимости в получении квартиры я не вижу.
Як і годиться комуністу, не відмовився від бюджетного і пан Зубчевський.
Я писал заявление на э, предоставление мне номера для того, для нормального проживания и нормальных условий в городе Киеве. Вот и все.
Самовисуванець Володимир Струк також не проти готельних подарунків за чужий рахунок.
Зараз я мешкаю у готелі.
От, і буду мешкати і далі.
За відмову від державних квартир і в ім'я визволення готельних номерів ми наважуємося на сміливий експеримент. Програма «Гроші» не залишить народних обранців на вулиці. Серед тих, хто героїчно відмовився від державної квартири, ми розіграємо приємний подарунок. Хто з нардепів на місяць вибере квартиру у Києві за рахунок програми «Гроші»? Для тих депутатів, хто гарно себе поводив у цьому році, програма «Гроші» разом зі Святим Миколаєм проводить акцію і робить таку от лотерею. Можете дістати номерок? Сім.
Номерок навіщо?
Так, ось. Десятий. Так, хвилюєтесь?
п'ятнадцяте.
Так, покажіть, будь ласка, на камеру. На камеру покажіть, будь ласка, номерок. Там їх мало залишилося? Так, покажіть, будь ласка, на камеру.
Сьогодні, бачите, якраз дванадцяте число.
Так, один, тільки один. Так, і показуйте на камеру. вісімнадцять. Добре, якщо ви виграєте, ми вас повідомимо.
Хорошо. А что за приз, так скажите? Может, я квартиру выиграю?
Місяць проживання у готелі одного з власників цих депутатомобілів коштує державі щонайменше п'ятнадцять тисяч гривень. Дивіться просто зараз, як програма «Гроші» заощадить шість зарплат простої української вчительки.
Потім хтось скаже, зіграли на жадібності, але переможець нашої лотереї отримає іще один подарунок долі. Програма «Гроші» розігрує квартири серед депутатів, а почесне право обрати кульку надаємо грозі парламентських тушок. Це Михайло Ткач. Вітаю. Добрий вечір. Напевно, зараз усі депутати завмерли в очікуванні. Отже, переможець.
Номер п'ятнадцять. Вітаємо щасливого переможця Ігора Циркіна.
Шановний, приїжджайте, у нас ваш абонемент на місячну оренду квартири.